Добрий вечір тим, до кого дійшло це послання. Я не знаю як, але я ловлю зв'язок з космосом, тільки нікому не кажіть про це. Він мені каже, що сьогодні буде топ один і буде одинадцять кілів. Давайте по класиці. Присунемо рекомендаціям, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну якщо комусь скажете, кутні виб'ю. І мої дві антенки кажуть, що у вас все буде класно. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Йоп пересете, що це зараз тут буде піді мною? Лох. Я перепрошую, я просто брутально, це я вийобуюсь. Насправді всі красені. Шолом в мене є, можна. Угу, ще один перебігає. Ой-ой-ой. <laughs> Хороша флешка, дякую. Як я його не забрав? Забрав. <laughs> Такс. Потрібно поновити запаси розкиду, якщо в нього є, звичайно. А в нього нічого немає, правильно? А нащо? А нащо мені розкид? Правильно, бляха? Невічливо з його боку. Ага, там ще два вороги залишилось. Нехай себе переб'ють, а потім я такий хлопну його одного. Можливо. Хто кого забере, цікаво. Один тут, один тут. Юмп. Я на підхваті, давай, виганяй його на мене, давай, блядь. Угу, Юмпецький забрав. Той на драгунові був. Аби до мене взаді ніхто не підійшов. Як казав мій дід, краще маленький но спереді, ніж великий, але ззаду. От і в нас така ситуація зараз. Бля, тільки не думай лутатися, ще бігати. Побачив.
І він мене побачив, немає нічого. Ой. Опа, ще один. І що я мучу сьогодні, блядь? Добре, що мене дід сьогодні це поводив пісюном по лобі. Забайтили трошечки. Нема розкиду. Я ч- почуваюся голим без нього. Він зайняв мою позицію однозначно. Вигнав мене з неї хитро, але пошов ти нафіг. Фіг. І без коліматора на мушках, бляха. <coughs> Що за хуйня? Блять, злякався. Хо-хо-хо! Як синочка обійшли, обкрутили і на лице спустили, як сказав би мій дід, блять. Хорошо. Щось він завтикав трошечки, пройоб від нього, але я не винний в цьому. Я не виновний. А ні, ще один є. Це не він. Йоу! Скільки сьогодні голів було, блядь! Залітає як тьоща в криницю. Ви що, йобнулись, блядь? Діду! Дякую, дякую за цю енергію небесну.
Дябчик шістдесят дев'ять гривень залітає у тебе, бо я відростив вуса і сиджу кручу їх.
Сма- Раніше ти крутив яйця, а зараз вуса. Це прогрес чи деградація? Опа. Ох, ребята, я до вас би хотів завалитись, але їбав я вас в рота всіх, блядь. На мосту хороша позиція, але можуть зайти в спинку. Блядь. Не знаю, що я роблю. Е, ні! Ні! Помилка! Зараз мені в голову дадуть просто і на рота дадуть. Альт F чотири так само зможете. А звідки?
Щоб не вийобувався. Все, мене не дістануть. Блять, через річку треба. Край зони, як крайня плоть. Я виїду! Аби в спинку тільки ніхто не підходив. Ще ось там є. Ніхуя собі, блядь, це що сталося? Цікаво, тут хтось є чи ні? Тут така навіть штучка є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж це тут робити мені зараз? В такій незвичній ситуації. Дроп хтось хоче отримати чи ні? А, і там ще один. Скільки? Вісім людей ще живих. От знаєте, коли я на минулих стрімах пройобувався, що ніколи не потрібно бігти, коли зона тебе ще не піджимає <laughs> в задню точечку. Потрібно чекати до кінця. В більшості випадків. Бачу чувачка. Хороша хаєшечка могла б бути, якби ти зрозумів, де я. Ох, який кіпіш тут зараз відбувається. Секундочку, секундочку, зараз на все відповім. І де ж той фраєрок? О, він когось вклав.
Моя черга, можливо. Бачу, за деревцем сидить. Ой-ой-ой-ой-ой! десять розміняли! Чудово, а де ще один? А! Скоріш за все, бачу. Або ж ні. Угу, значить, в будівлі. Нічого, хаєшки є, спробуємо викурити. Давай, давай, давай. А, одинадцять вбивств. Ну тут, блядь, вже топ хороший. Тут взагалі базару зеро. От, блядь, ну от що я вам кажу, коли я відпочивший, коли я заряжений, я граю як бог, блядь. Ну от дійсно, ну відносно, звичайно. Бог пісюнів, тим не менш, все одно, думаю, ви зрозуміли. Чові... Чоловіче, ти був хороший. Дякую, що піддався. Я думаю, зараз всім цікаво, скільки ми дамаджа нанесли. От, блядь, оце точно буде відео. Йоп пересете, тому дивимось, просто без зайвих слів. От нарешті, нарешті я зайшов за цей показник, дивіться, блядь. одинадцять вбивств, тисяча сто шістдесят сім дамага. Хто дивиться це в записі, навіть не думайте вимкнути відео без лайка, без коментаря, ви поняли? Можете помастурбувати. І наперед кажу, типу, на відос. Дякую за перегляд, крепко тисну ноги і вусиками масажую геніталію. М.